Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. І з вами СеменАстапов. Е, хотів би, дуже така <laughs> нашуміла тема, скажімо так, це закони наші е, про множинне так зване громадянство. Е, він прийнятий, за нього проголосували, він дуже неоднозначний, але є одне певне питання, яке прям, ну, особливо мене бентежить, як і багатьох моїх колег. Так? І воно стосується саме громадян, наших громадян, громадян України, які опинилися в окупації. Я дякую вам заздалегідь за перегляд цього відео, друзі, буду вдячний за лайки і шеринг цього відео. Що варто зазначити? Точково про цей законопроект, посилання відповідно, точніше вже про закон, тому що його прийняли. Я залишаю у описі до цього відео, будь ласка, ознайомтеся і відповідно для того, щоб ви розуміли, що буде надалі відбуватися. Загалом по загалям, законопроект з одного боку дуже поганий, точніше закон, з іншого боку дуже непоганий в певних питаннях, але точково встановлюються певні можливості набуття множинного громадянства, наприклад, от одразу автоматично за одруженням, відповідно, незрозуміло, яка країна дає одразу от одружився і дали паспорт. Туди б, мабуть, переїхали взагалі абсолютно всі з якихось там, не знаю, незрозумілих країн, які там точкові такі маленькі держави. Щоб одружуватись там на комусь, це був, знаєте, як місто, місто невест, відповідно. По-друге, це дається можливість набуття дитиною при певних, скажімо так, обставинах, набуття громадянства іншої держави і одночасно при цьому залишення громадянства України. Отримання в, відповідно, декларативної відмови для цілої категорії дуже багатьох осіб. Такого раніше не було, була передбачена декларативна відмова від паспорту іншої країни, так, але лише у певних випадках. І наразі це, скажімо так, було дещо спрощено, так, особливо з позитиву для тих іноземців, які є військовослужбовцями Збройних сил України, вони також мають певні можливості відповідно до цього закону про множинне громадянство. І, відповідно, друзі, скажімо так, цей закон він намагається врегулювати те, щоб множинне громадянство якби стало абсолютно законним. Але питання полягає саме в тому, що першочергово, коли ще цього закону і близько не було, так було зазначено, що забороняється, скажімо так, отримання іншого громадянства, точніше наявність іншого, окрім громадянства України, якщо ви є громадянином України, так? Але відповідної санкційної бази якоїсь за це не було. Всі казали, що це якби заборонено, але виходило, що не заборонено жодним чином. І дуже багато людей, наших співвітчизників, вони проживають за кордоном вже багато років, але при цьому вони не склали свої українські паспорти, і це їх повним правом. Вони можуть це робити, на мою думку, так особливо. Тому що, ну, якби, якщо щось заборонено, має бути санкція за невиконання. Якщо нема санкції за, за невиконання, то як ви можете, ну, застосовувати правовий примус до людини, е, яка, скажімо так, не виконує це?
Е, і питання, друзі, стосовно цього законопроекту, ми подивимося, як він буде щось коментувати точково наразі, що буде так або ось так не буде. Наразі доволі важко. Чому? Тому що не зрозуміло, як це все взагалі буде працювати на практиці. І те питання, яке мене бентежить, воно полягає у тому, що згідно цього законодавства, підставою для того, щоб людина не була громадянином України, є наявність в неї паспорту, відповідно, держави-агресора, держави-окупанта, або держави, яка не визнає територіальну цілісність України, або держава, яка ще в дві тисячі чотирнадцятому році не проголосувала за резолюцію ООН щодо незалежності та територіальної цілісності України. Тобто ось так у двадцять п'ятому році законодавець <laughs> спробує просто прив'язатись до резолюції, яка була більше ніж десять років тому, на абсолютно, ну якби, чому вони вирішили до неї прив'язуватися, це, відповідно, можливо, може пояснити нам сам законодавець. Але, друзі, з логіки стосовно тих наших співгромадян, які опинилися в окупації, які прийняли таке важке рішення через те, що там їх життя, там у них є майно, їм нема куди їхати просто на територію України, в них нема родичів, в них нема, можливо, дуже багато грошей, щоб винаймати собі квартиру, і вони, звісно, не мали ніяких інших варіантів, ніж як залишитись в окупації. То як ми можемо казати про те, що тепер ми їх маємо позбавляти громадянства України через те, що вони хтось там, можливо, за бажанням, хтось не за бажанням, так, взяли, були паспортизовані паспортами Російської Федерації. Через те, що, тобто, ну, а без нього люди там просто жити не можуть. Тобто, ну, заборонена примусова паспортизація, це зрозуміло, це, ну, якби це загалом то є порушення, так, гуманітарне, це воєнний злочин є. Але тим не менш, це є. І як ми можемо просто брати і казати, що тепер всі ті люди, які взяли паспорти Російської Федерації, щоб просто мати можливість просто жити в своєму будинку, наприклад, так, що вони тепер всі зрадники, вони не можуть бути громадянами України. У нас, скажімо так, і так громадян то залишається все менше, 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 менше і менше. І при цьому робити ще й таке. Друзі, я не хочу коментувати, наскільки це вірно і невірно, але мене це дуже бентежить стосовно того, як і, що це несправедливо до людей, які були змушені там залишитись, і які не обирали, скажімо так, там залишатись, в них просто немає іншого виходу. Так і з боку відношення, відповідно, держави до наших співгромадян, що, ну, якби, це наводить на певні, скажімо так, думки і сказати про те, наскільки це правильно, ну, скажімо так, доволі важко. Я дякую вам за увагу, друзі. Ми подивимося, як це буде працювати, і залишаємося з вами на зв'язку. До побачення.